Radio UA Chicago.
Про ворожу агентуру на різних форумах, конференціях та в громадських середовищах. Мене звати Назар Мухачов. В цьому відео, знаєте, я хочу дати коментар, навіяний сьогоднішнім днем, і не тільки сьогоднішнім, власне, ви бачили мої виступи на кількох конференціях, на яких я був впродовж останнього тижня. І, власне, сьогодні мене вчергове запросили на певну зустріч, і я на тій певній зустрічі зустрів агентуру, яка достатньо грамотно маніпулює. Це така, знаєте, суміш брехні, хуцпи, маніпуляцій, захованих в якусь нібито юридичну форму. І в кінці кінців ця агентура стверджує, що там держави Україна не існує, наші органи не зареєстровані, нам всім треба створювати якісь територіальні громади, зібратися тут в трьох, в чотирьох з шаріком, ще ж з кимось, прийняти статут, оголосити, що все, що знаходиться на території громади, наше, і в такий спосіб створити громади по всій території України і розірвати, по суті, державу зсередини. Це я дуже спрощую і спеціально доходжу, насправді, до завершальних фаз. Але суть в тому, що ми програємо війну. Ні, не повномасштабну війну проти Московії. Ми вистояли, і я думаю, що Московія всю територію України захопити не зможе, хоча ситуація на фронті дуже складна. Але ми впритул не бачимо внутрішнього ворога, страшного внутрішнього ворога. А в того внутрішнього ворога є дуже багато щупалець. І частина його агентури, частина діяльності присвячена тому, щоб не допустити нашої ефективної діяльності, щоб не допустити нашої організованості. Для того, щоб ми не організувалися, нам пропонують десятки, а то і сотні варіантів. В тих десятках, а то і сотнях варіантів кажуть, а давайте ми зараз, як напишемо петицію, не знаю, петицію напишемо Зеленському, щоб він перестав займатися розпродажем української землі і надр, який є антиукраїнським і суперечить Конституції України. Тобто той, хто свідомо пішов на цей злочин проти українського народу, на порушення Конституції, той, хто свідомо через коліно зламав Конституційний суд, він зараз у відповідь на нашу петицію припинить свою злочинну діяльність. Або давайте ми напишемо, що всі органи нелегітимні, бо щось там десь не так було зареєстровано. Або давайте ми всі зафіксуємо, що ми люди, а не фізичні особи. Там чи ще якась інша єресь, ну тобто абсолютно повна єресь. Є просто цілий напрям такої медведчуківської діяльності, яка стверджує, що от там ми фізособа, як тільки ми оголосимо, що ми люди, то зразу все зміниться. Ну тобто ти не можеш одночасно бути громадянином України, виборцем з точки зору виборчого права, там, фізичною особою з точки зору суб'єктності в цивільних правовідносинах і ще багатьох інших елементах. Такої дурні дуже багато, в таких напрямках десятки, а можливо навіть сотні.
Їх завдання одне – забрати у вас час, а час – це ваш життєвий ресурс, який є дуже обмежений, забрати вашу енергію, забрати вашу увагу і тобто створити всі такі передумови, які б не допустили нашого загального ефективного гуртування і роботи над побудовою України майбутнього, над збереженням української землі і надр, над протидією внутрішнім ворогам України. І вони цим займаються дуже майстерно. І дуже багато людей позитивно налаштованих, патріотично налаштованих, вони регулярно просто повторюють оті всі дурниці, які нам розповідають, що щось там десь не зареєстровано, і це наша ключова проблема. Перестанемо щось там робити, заявимо про себе, що ми люди, і все зразу зміниться. Це абсурд. Це просто повний абсурд. І якраз виходячи з цієї їхньої діяльності, я хочу підвести вас, тих, хто це розуміє, до дуже-дуже важливої думки. Ми на порозі національної катастрофи. В цих страшних умовах кожна наша дія повинна бути розрахована на конкретний результат. В нас обмежений ресурс, в першу чергу кількість людей, які готові діяти, діяти системно, усвідомлюють глибину загрози і так далі. У нас обмежений час, у нас обмежена кількість робочих рук. І ми знаходимося в умовах повномасштабної війни. Тобто московська армія, яка окупувала частину території України, вона нікуди не поділась. В цих всіх умовах ми повинні дуже ретельно продумувати кожну нашу дію і розуміти, а який результат буде. Розуміти, чи наша дія наблизить нас на шляху до побудови України майбутнього, до нашого гуртування, до збереження української землі і надр, і захисту української землі від викрадення отим хитро зробленим політико-економічним способом, чи навпаки віддалить, чи ні то і ні то, але забере в нас час, забере нашу енергію, тобто ресурси. Це дуже важливо. І знову ж таки, ми повинні, прораховуючи наші дії в цих складних умовах на порозі національної катастрофи, ми повинні не забуватися, що якимись внутрішніми заворушеннями обов'язково може скористатися Путін. Воно нікуди не дівається, і повномасштабна війна нікуди не дівається. Більше того, знаєте, нам спеціально створили такі умови, щоб ми не могли розділитися на двоє, і от там війна, а тут в той час вони продовжують нас грабувати, мародерити, дерибанити, розривати країну і виставили фактично на розпродаж нашу землю і надра. Причому земля сільськогосподарського призначення в деяких областях складає понад 70% території області.
Кожна дія має бути розрахована на результат. Ретельно продумуйте те, що вам пропонують. Старайтеся розпізнавати провокаторів, старайтеся зрозуміти, хто перед вами, який в нього життєвий шлях, хто він по крові, хто він по духу. Це дуже важливі насправді речі, надзвичайно важливі, тому що без розуміння таких речей українців і далі можуть ще якийсь час, поки Україна не зникне, чи поки українці не зникнуть, водити по колу безрезультатно, дограбовуючи при цьому національне багатство. Це дуже болюча тема, тому що, знаєте, я коли ходжу по тих форумах, я вже значну частину тої агентури наскрізь бачу. Просто наскрізь, але ті гниди продовжують виконувати своє завдання, не безкоштовно, звичайно, а їхнє завдання не допустити, щоб ми організувались і системно протидіяли нашим ворогам. І тільки через роботу над собою, через усвідомлення всього переліченого, ми можемо їм протистояти. Вважаю цю інформацію дуже важливою. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та ідеали і готові діяти, пишіть нам, долучайтесь, будемо зустрічатись, будемо організовуватись для того, щоб зберегти Україну і зробити її державою українського народу. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно та фінансово. Дякую та до наступної зустрічі.
Radio UA Chicago.